Дубль номер два. Записи дуже важливого відео-меседжа для всіх людей, які комунікують або якось стикаються в житті з творчими людьми. Чи знали ви, що ви маєте офігенну суперсилу? Таку суперсилу, яка здатна реально міняти світ і життя людей. Дуже просто. Якщо у вас є, наприклад, творча людина у вашому колі е, спілкування, у вашому оточенні, е, яка займається творчістю, я не знаю, живописом, фотографією, щось руками робить, та все, що завгодно, співає, е, читає чи пише вірші, малює комікси, не, неважливо. Будь-яка творча людина дуже потребує уваги до творчості, тому що вона робить це по факту не для себе, вона робить це, щоб робити світ краще і показати вам чи вашим друзям, як вони бачать цей світ, як вони відчувають, щоб якось трошки чимось гарненьким заразити цей світ і зробити його краще, і щоб всім навколо було класно. класно. Це додає рівень щастя, це додає рівень якості життя і ментального, і навіть фізичного. Бо ми знаємо, які бувають випадки, коли людина недооцінена, творча людина, яка, наприклад, малює, а потім щось має якісь там імперські плани, або просто дістає рушницю і щось з собою не дуже добре робить. Тому важлива місія наша з вами, якщо у вас є друзі, у вас є точно друзі творчі якоїсь професії, просто зараз візьміть, напишіть кілька коментарів, поцікавтеся просто, як людина, як вона що робить. Ну, якщо це дійсно вам цікаво, якщо ні, ну просто відпишіться і все. Правда, якщо, о, ну, розумієте, яка справа? Наприклад, є там фотограф чи там художник, у якого там п'ять тисяч умовних якихось фоловерів в Інстаграмі, і його класна робота збирає там уваги максимум на сто-сто п'ятдесят людей, то він починає ем, їсти себе. Думає, що, блін, я якийсь хріновий, я або не в той час народився, або люди такі злі, або щось ще таке не дуже прикольне е, відбувається. Тому просто напишіть класний лайк, пролайкайте якісь фотографії, відео, ну, просто скажіть дякую, дякую, що ти це робиш, дякую, що ти надихаєш. Ну, якщо це дійсно так, бо дуже багато людей думають, що по дефолту всі творчі люди, які мають якийсь класний рівень, вони знають, що вони класні. Ні, це не так. Вони не знають, їм треба постійно казати, бо і коли вони відчувають цю увагу, цю підтримку, вони заряджаються, мотивуються ще краще щось робити і заряджати інших людей. Це прям така, ну, як ланцюжок добра. Якщо ми зараз підтримуємо всіх творчих людей, яких ми знаємо, вони далі свої, своєю творчістю зроблять дуже класно цьому світу.
І потім вам ще ікс десять повернеться це все добро, яке ви просто одним маленьким лайком або маленьким коментарем е- зробите. Це там мені дуже повезло, що я маю дуже вірних, класних друзів, і які кажуть мені: блін, у тебе оце класно, оце класно, блін, ти мене надихнув. Навіть люди в, в інших країнах е, теж, ну, дякую, що у людей дуже класно з комунікацією, і мені пише чувак, коли я ще займався плотно дуже портретною фотографією, і каже: блін, як ти це зробив, це так класно, це так об'ємно, так просто одночасно, блін, як, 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 як. Я кажу, типу, блін, отак, отак, у тебе у самого класний портрет, і мені дуже приємно, що ти прийшов до мене знайомитися, хоча у тебе у самого класний рівень. Це просто, ну, типу, обмін такий досвідом. А є пару знайомих у мене, друзів, дуже давніх, які за чаркою вина <laughs> зізналися, що вони спеціально не коментують, не лайкають, бо я офігел і зажрався, і у мене занадто офігенні роботи, щоб я просто, типу, аля звізду не, не піймав. Насправді дуже важливо себе теж розуміти, адекватно сприймати, порівнювати навіть десь в чомусь, але з такого мотиваційного, може, характеру, щоб було порівняння, щоб це вас рухало вперед. І тоді все буде класно. Всі будуть щасливі, всі будуть робити класну творчість, розвиватися. Ви запитаєте, а навіщо мені це потрібно? Ну, запис- записувати такий, наприклад, меседж. Насправді, якщо всі навколо будуть розвиватися і робити класний продукт, класні фотографії, надихати друг друга, це і мене надихне. Я буду бачити, що я щось не зря, по-перше, роблю в цьому світі. І по-друге, що я даю шанс, мотивацію, і може навіть, <laughs> це дуже може смішно прозвучати, але виростити такою мотивацією там, майбутнього якогось конкурента або навіть <laughs> послідовника. І це буде дуже круто, бо я буду знати, що це діло живе і воно комусь потрібне. Тому прямо зараз я пропоную вам зробити цей світ трошечки краще, бо побачите, побачите, от ви пролайкаєте п'ять-десять творчих людей, напишете коментар, просто подякуйте, що вони є, що вони такі творчі і класні і так далі. І ви побачите, як будуть горіти очі у цих людей, як вони почнуть одразу щось творити. І... А якщо хтось не буде творити, то пролайкайте ще раз, і тоді точно спрацює. З вами був Андрій Черлат. Будьте творчими. Пока.